Доброго дня, шановні пані і панове. Продовжуємо лити свічки для наших хлопців. Ще раз хочу подякувати Любов Миколаївні за п'ять кілограмів воску. Воск нам не дуже підходить, але в двадцять відсотків до вісімдесяти відсотків парафіну його можна додати, щоб свічки не диміли. Більш подробне відео на протязі тижня я викладу, як ми їх робили. Перву партію ми вже віддали, все це покажу в відео. Зараз починаємо збір на нову партію. Також нам потрібно десять тисяч на сто кілограмів парафіну. Кому цікаво, в кого є така можливість, двадцять-тридцять гривень закинуть. Під відео в описі буде монобанка, можете туди зробити перевод. Всім дякую, хто донатить. Ось так це все виглядає. Більш подробно розкажу, як їх лить, щоб вони не диміли, як правильно топити воск і парафін, щоб свічка нормально горіла, нормально пропитувалась. Скоро буде на каналі відео. А так, всім дякую. Через два тижні ми вже стартуємо з перцем, починаємо вирощувати, так що не зівайте. Кому цікаво, заказуйте сімена, теж буде під відео в описі ссылочка. Всім дякую, гарних врожаїв та мирного неба.